Були такі загальні рекомендації вступнику щодо підготовки мотиваційного листа. А зараз я до слова запрошую голову циклової комісії української мови та літератури Юшу Наталію Миколаївну.
Дякую. Дякую. Так, в принципі, ви подивилися основну інформацію, і мені, виходить, треба вам розказати, звернути вашу увагу на маленькі дрібнички, з яких все ж таки складається той мотиваційний лист. Для вас, батьків, 100% це новина, над якою ви ніколи не працювали в своєму житті. Для ваших дітей, наших абітурієнтів, наших майбутніх студентів, сподіваємося, це скоріше вже робота знана, бо я впевнена, що в 9 класі вчителі української мови хоч трішечки, але все ж таки зачіпали написання мотиваційного листа. Тому у дітей 100% більше уявлення, ніж у батьків, що це таке. Це твір, це фактично форма твору, але це не твір розповідь, не твір роздум, не твір опис вашого життя, це фактично твір констатація. Я не знаю, чи є в мовознавчій <laughs> науці такий вид твору, але ну, фактично виглядає так. І вся ця презентація чітко побудована на нашому положенні, яке розміщено на нашому сайті, в рубриці «Вступнику», там, де фаховий молодший бакалавр, ось там є все, що стосується мотиваційного листа. І внизу після цього положення є два додатки, де є критерії оцінювання. Ось тут я хотіла б звернути вашу увагу на них, бо там йде мова про помилки, і це те, що оцінюється нами, викладачами української мови. Ну і трішки поговорити про зміст. Значить, те, що ви робите однозначно, перше речення, з якого ви починаєте, це звернення до голови приймальної комісії. І це буде варіант «Добрий день, голово приймальної комісії». Це буде звертання, тому кличний відмінок. Ставиться знак оклику. І це буде перше речення, написане вами посередині. У вступі, як вже було зазначено, вам треба акумулювати всю інформацію про себе. Вам треба представитися, хто ви, звідки ви, що ви закінчили, на що ви сподіваєтесь, яку професію, спеціальність ви обрали.
Це буде перший абзац, і тут речення 3-4 точно. Далі настає черга великого абзацу, який, в принципі, і є найбільш інформативним як для нас, викладачів української мови, так і для викладачів безпосередньо тих комісій, яку спеціальність ви обрали. Ось тут вже треба чітко зрозуміти, що вам треба викласти всі ваші мотивації, бажання, які стали основою вашого вибору. От тут точно я для цього запропонувала б дітям, дорослим дітям, бо зараз, якщо вони нас чують, точно будуть ображати, що вони діти, дорослим дітям, просто однозначно для себе, якщо вони обирають туризм і рекреацію, вони мають на листочку для себе написати: я це вибираю, тому що. Якщо це право, я це вибираю, тому що. Якщо це харчові технології, мені це подобається, я хочу цим займатися, тому що. І вже коли на листочку у вас буде хоча б чітко 4-5, ну, таких речень чітких, де ви будете розуміти, навіщо вам це, тут же буде набагато легше писати от той центральний великий розділ. Що стосується туризму, то я вас дуже прошу, причина, за якою ви вступаєте, люблю подорожувати, вона буде п'ятою. Це не головне. А ось в харчових технологіях люблю готувати і цим цікавлюся, це буде, мабуть, першою. Олександра Васильівна мене підтримує. Да.
Точно, точно.
Да. Тому, будь ласка, тут треба правильно визначати пріоритети, тому що туризм – це не тільки подорожі. Це їхня організація, вона тягне за собою багато-багато елементів. Вам детальніше це пізніше розкажуть, я не буду загострювати. Просто оцей варіант «я хочу, тому що я люблю подорожувати», він відпадає як номер 1. Він буде номер 3 і 5. Далі. Упасі вас Боже написати мотивацію, як мені надоїла та школа, заберіть мене вже звідти. Школа, в принципі, не може надоїсти, бо от ми дорослі, батьки і викладачі точно розуміємо, що гарні спогади у нас там точно залишилися. І ви це, дорослі наші діти, оціните це трішечки пізніше, але от зараз ось того варіанту хочу щось змінити, нехай буде номером 4. Варіант близько до місця проживання, повірте, я це кажу з того, що я читала в минулому році, теж відпадає. Це взагалі пункт, який треба уникнути, бо це не мотивація для навчання. І найскладніше було читати таку мотивацію. Цей вибір зробили за мене батьки. І тут кожен із нас, свідомий викладач, розумів, що саме з цією дитиною ми будемо мати якісь питання, тому що тут верховодили батьки. Не завжди ви, шановні батьки, спираєтесь на думку дітей, дорослих дітей.
І ось тоді у нас виникають певні труднощі. Тому от коли ми зустрічали фразу «за порадою батьків», ми дуже раділи, тому що розуміли, що відбувається комунікація. Оце основне. От така фраза може бути. Або у вас є, да, в родині теж адвокати, прокурори, ну, юристи, да? Або мама, тато організували туристичну фірму, ресторан, і вам просто необхідно продовжити таку родинну династію. Ось вона потреба, ось вона мотивація. І ось це вже свідома розмова дорослої людини. В цьому всьому буде присвячений ваш основний розділ. І заключна частина. Так, в школі ви звикли до вступ, основна частина і кінцівка. Ми її тут назвали заключна частина. Вона має підсумувати. Це буквально два речення. Воно може виглядати наступним чином. Сподіваюся, я навела або я навів переконливі аргументи до обрання мною своєї подальшої професійної діяльності. Це як, наприклад, ось ця фраза, яка, ну, завершить, зав'яже всю вашу розповідь. Далі, в кінці, фраза така: «Дякую за приділену увагу і виділений час, крапка, з повагою, тире, прізвище, ім'я того, хто пише, дитини, відповідно, дорослої дитини». Ось так має завершуватися. Тому що у нас в минулому році, були такі варіанти, ну, це просто в одних варіантах ми плакали, в інших сміялись, а в кінці, мабуть, зрозуміли, що це якийсь був збірник не гірше, ніж у Павла Глазового, розумієте? Було над чим. І от що ви робите першим? І це типова помилка. Зараз, після того, як ви почули слово «мотиваційний лист», ви швидесенько це загуглили, і перший сайт ви відкрили, і ось все, що було там подано в університеті, в якомусь університеті, до якогось факультету, ви швидесенько адаптували під себе. Причому іноді переписали абсолютно невдумливо, навіть не глянули, там спеціальність та відповідає вашому бажанню. Через що в минулому році, ну, відсотків 30 я прочитала однакових фраз на туризмі і готельному господарстві. І причому там з однаковою орфографічною і пунктуаційною помилкою. Це було, знаєте, ну, такий найсмішніший варіант. Що робити, якщо реально, ну, ви подивилися положення, ну, ви не письменники, да, скажете батьки, боже, що робити? Реально раджу, почитайте, які є варіанти написання цих мотиваційних листів.
Наберіться інформації від них. Прочитавши три, у вас же складеться, як за структурою це реально на практиці має бути. Прочитавши ще два, які стосуються безпосередньо конкретно обраної спеціальності, вам буде зрозуміло, що вам треба туди внести. І все. І напишіть своє. Це не має бути величезний опус на ті максимум дві сторінки А4. Нехай це буде А4 не до кінця, але змістовно і ґрунтовно, щоб це можна було читати і було цікаво. Нехай воно не буде сухе. От до сих пір у мене з минулого року пані Єжель до сих пір в голові, і це був мотиваційний лист, який просто, знаєте, серед череди скучних влетів. Бо фраза була, ну, після вступу: "Я саме та, яка вам потрібна". Розумієте? Все. І я далі почала читати, чому ж вона мені на туризмі та потрібна. На жаль, дитя не продовжило у нас навчання, тобто не вступила, мабуть, були інші плани. Я бачила питання, я зараз відповім на нього. Ось. Але оцей мотиваційний лист він одразу захопив. Вона такий написала на ГЕО і на Т, на туризмі. Вони були різні, але ось ця фраза, вона просто зрозуміла, що це її коньок, і вона на ньому в'їхала. І ось це було теж дуже, ну, дуже класно, класно і легко читати. Далі. Ми мотиваційні листи друкуємо, ну, на комп'ютері, бо потім після того ви їх завантажуєте. Тобто це не ручна робота, не рукописний текст, це друкований текст. І ось тут завдання номер 2 для батьків. Якщо комп'ютер червоною лінією виділяє вам якесь слово, гляньте, будь ласка, чи не допустили ви раптово помилку в написанні цього слова. Оскільки кількість орфографічних, граматичних, лексичних, пунктуаційних помилок впливає на оцінювання вашого мотиваційного листа. Гляньте в словник, шановні дорослі діти, що ж там не так. Перевірте правопис цього слова. З комами, да, тобто з розділовими знаками, там вам комп'ютер не допоможе. Але орфографічних помилок можна уникнути враз, якщо ви звернете увагу на щось підкреслене. Сподіваюся, почули. Оцінюємо ми шляхом, ну, тут оцінок немає, одразу кажу, оцінок немає, є рівні. Ви говорили про підпис, як його поставити в документі.
Я думаю, що той документ треба буде роздрукувати, на ньому підписатись і все. Але, в принципі, підпис, тут ми ніколи не ставили підпис, якщо чесно. Підписом є «З повагою, Юша Наталія». Ось так. Ось тут буде ваш підпис. Так, повертаюся до як оцінюємо. Критерії тут три рівні. Три рівні. Низький, середній і високий. Всі бали, всі кількості помилок, вони відображені в положенні. Я не хочу тут зараз забирати увагу, бо я зрозуміла одразу, що я в 10 хвилин не вкладуся, бо у мене вже є річний досвід цієї перевірки. Ось, тому гляньте. Зрозуміло, що високий рівень – це майже без помилок, там допускається одна орфографічна пунктуаційна. Середній рівень там 3 і низький не більше 6 орфографічних і пунктуаційних. Думаю, що орфографічні, нагадаю, це помилка в слові, пунктуація – це неправильно поставлений розділовий знак. Тобто, якщо ви вже в мотиваційному листі в першому реченні, де ви вітаєтесь з головою приймальної комісії, не поставите знак оклику, вітаю вас, ви носії орфографічної помилки номер раз. Тому будьте уважні, не поспішайте, абсолютно спокійно і виважено. Тут вже допомога батьків має бути 100%. У вас більше досвіду до мотивації. Ви маєте розказати, чому ж дитя все ж таки обрала це, неправильно сказала, допомогти сформулювати їхні бажання. Ось це точно має бути. Ось так. Ну, тут я ставлю крапку, да, по своєму питанню. Якщо будуть питання далі, в кінці ми дамо відповіді. Все, дякую.